Це із тих двох коржів, що вон там лежали від зверби. Але вони у мене стільки забрали часу і сили, ці коржі з верби, що я вже не хочу навіть тих різати. <clears throat> От тяжко її рубати. Так вона й горить, то спихнула і нема. Не, чинка вичинки не стоїть. Більше я їх не буду привозити. Ну, якщо вже привіз, то завеземо, складемо. Це що, через нього так похолодало, чи що? То холодно стало, що вітер холодний. Який красень вишкірився, га? А, хренове розрішення в цьому телефоні. Усім доброго ранку. Ми з України. Значить, я зараз, не зараз, трішки пізніше маю поїхати в село до мами. І що це? А, цибульку там викопати, часничок. Тільки я згадав, треба ж подивитися. Треба подивитися, доки у мене діє страховка. Ой, добровільна, добровільна. У нас добровільне страхування. Якось кілька років назад одна у лікарні одна докторка, бо то не лікар, докторка. У нас добро, як це вона казала, безкоштовне лікування. Чи вона ще спала, чи вона перепила, чи хрен її знає що. В неї безкоштовне лікування. Так же і з цим страхуванням. У нас добровільне, хоч страхуй, хоч не страхуй. Бандитське у нас страхування. Так. Коли доця пригнала сюди свою цю машину, та й кажу, а де ж цей, як його? Техпаспорт на нього. Вона каже, там у бардачку. Ну, у бардачку то й у бардачку. Я приходжу, а де бардачок? Я це, воно не відкривається. Оця херня. Сюди.
Подивився. Ну, ось така херня. Тоже не відкривається. Ну і де тут бардачок, я кажу? Дзвоню до неї, де ж той бардачок? Вона сміється. Каже: "Нажми. Нажми, та й воно відкриється". Та включайся ж, зарази, світло не можу включити. Де? О, включив. А виявляється, треба ось так зробити. Ось так. І ще раз ось так, аж тоді бардачок появиться. О! Німець, не було йому що робити, він придумав таку херню. А що то ще за бумага? А, то. Так, подивимось ми. Куди ми подивимось? Я окуляри не взяв. Ні хрена ми нікуди не подивимось. Да? Я ж так нічого не бачу, да? Звісно, не бачу. Йду за окулярами. Диви, то ніяк включити, то ніяк виключити. Я тут порозкладав свої речі. Зараз трошки розповім про цей непорядок. Так, окуляри є. Угу. Де це вона у мене? Доки це вона. А, строк дії договору 18.10.24 по 17.10.25. Це вона що, діє по 17.10.25, да? А зараз який місяць? Шостий, сьомий. А, то це ще у мене. У мене ще є, да? Угу. Хорошо, а в цьому коли діє? Цей більше стоїть, як їздить. Нахер я її сюди буду робити, я не знаю. А де? Воно вже десь тут пропало. Ага, ось. Та йди ж сюди. Одну хвилиночку. А на цю 16.08. По 16.08 25. Угу.
Ладно. Зрозуміли. Значить так, час ще є. Ну, на Форда то я точно буду робити добровільно. А на цього це під питанням, це я цим не їжджу. Я спробував мотоблоком, мені мотоблоком якось удобніше. І дешевше. Так, ну що ж, з цим поки. О, раз. Отак. Хоп, закрив. Тут можна ще щось класти. І все. Німецькі технології. Так, поки ми ще не їдемо. Поки ми ще не їдемо. Нехай стоїть, іду я. Іду я поки дороблю. Ой, тої зарази. Сею, бо це зараза, сею заразою. Це коли я її почав замовляти, було воно тоді 600 з копійками там кілограм коштувало. Це я про цей табак, тютюн. Потім вони почали піднімати, повишати ціни. Дійшло до 800. І замовляли ми на новій пошті. Сьогодні замовляєш, завтра воно приходить. Щось вони там накрутили, намутили, мало того, що ціну підняли, та ще й сказали, що новою поштою вже ні, тільки через Укрпошту. А на Укрпошту воно тиждень іде. Не знаю, куди вони його везуть, через які країни. Але цілий тиждень. Ну, чорт вже з вами, думаю, хай вже буде так. За тиждень наперед замовляєш, то воно приїде. Коли вчора заходжу, дивлюся, цей тютюн, що по 800 кілограм, нема наявності. Чи в наліччі, як там написано.
Нету наличии, там написано російською. Хоча це в Києві. Значить, дивлюся далі. Такий же самий, тільки додали там якесь слово. Правда, вже не 800, а 1230. Той же самий кілограм. Є в наличии. Ну що ти будеш казати? Хорошо. Думаю, покидати нахер це дурну цю привичку, бо це привичка. Але думаю, ще один раз. Ще один раз замовлю, а там буду щось думати, бо це дуже дурна привичка. Ну, як думаєте, десь з другої половини 70-х років це я вже почав по-дорослому. Бо до половини там по-дитячому десь по корчах ховалися. А вже з другої половини це вже на постоянно. Ну, десь, я не знаю, 77-й, 8-й, 9-й то вже точно. Це відтоді я роблю своє здоров'я і ще й за це плачу, плачу ще й за це кошти. Мабуть, треба зав'язувати. Ну, думаю, ще один раз вже закажу. Мать його з ними, з тою тисячою. Коли почав оформляти тільки що, а воно хоп, 1230 кілограм цієї зарази і дві пачки гільзів. Але почав оформлювати, думаю, через цю Укрпошту воно тиждень буде йти. А воно мені вискакує, вже не треба Укрпошти. Нова пошта вже працює. Все, вони вже через нову пошту за цю ціну дають. Твою мать.
Та я не знаю, як це мені відважитися. Це вже ні в які ворота не лізе. Ні в які ворота це вже не лізе. Дурна ця привичка. Коротше, хто ще не втягнувся в цю херню, навіть не пробуйте. Купляйте собі зерня, цукерок, мороженого. <clears throat> Тільки не це. Це дурне діло. Ладно. Поки я умом розумію, а поки ще не відважився. І так, їдемо ми на село. Я думаю, дорогу не буду знімати, там нема на що дивитися. Ремонт зробили лише он ще кілометр відси від нас. І на цьому закінчилось. Хіба що щось попаде таке, то включимось, а нічого не буде, то не включимось. В общем, здибаємося вже в селі. І так, ми вже в селі. Обдивився я це обійстя і бачу, що треба ще раз приїжджати фіатом з мотокосою і повикошувати цю суху траву. Ну, це вже, мабуть, буде трішки пізніше, щоб це вже був останній раз. От так.
І так. От красиві ці квіточки біленькі. Да? Не знаю, як вони називаються. Квітки називаються. Ми вже вдома. Правда, ще не заїжджаю. Зараз ще треба в центр змотатися. А на вечір, мабуть, я таке повикошую цю траву. А завтра вивезу. Завтра якесь там свято кажуть. Та й завтра повивозю, вечором викосю. Трошки базаруємо. Правда, базар вже давно порозходився. Але то, що нам треба, ми купимо. Так, спускатися нижче чи що? Ладно. Під'їдемо нижче, бо мої пішли. О, там далеко. Так, походу мені треба десь іти. О, якийсь похожий на мою машину, брат, що. Походу десь треба мені йти в холодок під якесь дерево. Бо це, як то кажеться, цей дощ надовго, да? Да, іду я десь шукати холодок. Знайшов тіньок, холодок. Раніше на цих базарах за кожний метр воювали. Не було де стати, повно продавців було. А зараз о, все буранами позаростало, вже нікому не треба. А нафіг воно нужне, як зараз повідкривались ті супермаркети, магазини, все в магазинах є. Та якого дідька на наші ті базари треба? В магазин, блядь, любий час підійшов і взяв, що тобі треба. Да. Ладно, чекаю своїх дівчат. Та й поїдемо.
Повіз бабцю в магазин, це можна <clears throat> прирівнювати, що відстояв зміну. Та що ж таке, ну скільки можна ходити? І біда в тім, що я не вмітив, куди ж вона пішла, я б уже вигнав би її звідти. Та й не знаю відки, в який магазин вона шкурнула. Ой, біда. Що ти будеш казати? Хоч бери та хата в хату заходь, перевіряй, ну, можна витримати. Все. Зміну відбув. Все таки я знайшов їх. Правда, краще було б цього не робити. Ще й винен остався. А мать його туди. Що таке, думаєш, так просто вибрати, вийти з магазину? Не так це просто. Так, все, да? Закриваємо. Ну що ж, поки все, думаю, вечором цього повикошую. І там, мабуть, ще знизу подивлюсь. А завтра вивеземо. В общем, на сьогодні буде все. Всі бувайте здорові і до зустрічі!